Скоординувати зусилля на військовій виставці в Івано-Франківську зібралися волонтери, меценати та імпортери військового спорядження. Ініціювали зустріч молоді медики. Кажуть, необхідно об'єднати всі ланки для допомоги українським воякам. Тож запросили активістів не лише з Прикарпаття, але й зі Львова та Луцька. Відтак благодійникам пропонували оплатити амуніцію, яка потрібна солдатам.
Наше завдання як фундації було їх зібрати. Е, Вже куди буде йти допомога, волонтери будуть цим займатися питанням. Після проведення цієї допомоги, тобто коли вже забезпечимо військових, ми вимагаємо від волонтерів, від себе, як від організації, фотозвіт, що реально товар, товари дійшли, обладнання.
На виставку постачальники привезли військовий одяг та взуття, яке можна придбати у Європі. Втім, нарікають, далеко не всі якісні речі українцям доступні.
Тут представлено то, що ми можемо на сьогоднішній день поставляти. Наприклад, від німецького виробника, від чехів, від французів. Є група товарів, яка навіть заборонена нам для продажі. Вони не мають права продавати, на нас стоїть ембарго. Є там спеціальна форма, спеціальні засоби якісь. Тобто є вкрай багато обмежень.
Запросили на зустріч і представників митниці. Ті відзначають, волонтерам максимально сприяють, однак є певні нюанси, які повинні знати активісти, щоб уникнути непорозумінь під час митного оформлення товарів.
Основна вимога – це повинна бути реєстрація як отримувача гуманітарної допомоги. Тобто ті волонтерські організації повинні зареєструватися у відповідному порядку згідно законодавства і відповідно до встановленого порядку. Тоді питань не виникає ніякого.
В один голос учасники зустрічі констатують, головне – забезпечувати солдатів усім необхідним у найкоротші терміни. А для цього треба налагодити чітку схему взаємодії між усіма ланками.